Вітаю, це програма «Відверта розмова» і мій відвертий співрозмовник сьогодні – політик, громадський діяч, народний депутат України, радник президента України Микола Томенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Микола Володимировичу, скажіть, після виборів основним питанням у нас залишається створення коаліції. Що домовились, як це буде відбуватись? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, є добрі новини. Ці добрі новини полягають в тому, що я теж учасник не однієї дискусії стосовно створення коаліції, і я так само від блоку Петра Порошенка був в складі Луценко, Ковальчук, Гройсман, Томенко в переговорному процесі. Добра новина в те, що ми парафували цей документ, він підготовлений. Друга добра новина полягає в тому, що стартували ми погано, як українці стартували, тому що Арсеній Яценюк запропонував загальну декларацію на 2,5 сторінках, Блок Порошенко свій документ запропонував там на 47 сторінках. Дехто сказав, що взагалі не треба нічого готувати. На щастя, перемогла точка зору, що все-таки це занадто відповідальна справа, щоб за традицією, що ми з вами підписали, поділили посади, а потім зійшлися в уряді і не знаємо, що робити. Або точніше, кожен міністр вважає, що він самий розумний і робить щось своє. А депутати в коаліції не хочуть голосувати.
То що ви придумали?
Я думаю, що ми уроки зробили, да? Висновки що зробили. Я вже не пам'ятаю, бо вночі ми остаточно додруковували. Очевидно, мова йде десь порядка 70 сторінок документ. Він поділений на 13 блоків так званих реформ і на 17, здається, розділів того, що ми будемо робити. Є маса практичних, конкретних речей, тому що, ну, в політиці без конкретики не може.
Наприклад, головні речі, от які ми відчуємо на собі, громадяни.
Ну, от почнемо від політичних речей, які на кожних виборах дебатуються, щоб уже їх завершити, ці всі дебати. Я маю на увазі зняття депутатської недоторканності, я маю на увазі зняття недоторканності суддів, я маю на увазі прийняття закону про імпічмент президента. Бо у президента процедура, ну от кажуть, наприклад, недоторканність президента, власне, якби недоторканність пов'язана з тим, як її зняти. А зняти її можна в спеціальний спосіб через процедуру імпічменту. Всі президенти не дозволяли ухвалити цей закон. Тобто в Конституції цей закон немає. Я думаю, що ми створимо прецедент для того, що всі президенти знали, що якщо якась буде неоднозначна ситуація, можна розпочати процедуру імпічменту. От якби ці три речі,
Вона буде простою і доступною, в принципі, не тільки для депутатів, а й для людей.
ну, вона як? Формально це депутати роблять на вимогу людей, але просто взагалі інструментів, от, наприклад, є для того, щоб почати процедуру імпічменту, треба потім, щоб був спеціальний слідчий там і так далі, а про це все не було виписано в законі. Отже, ми домовилися, що ми це робимо. Робимо, зрозуміло, що це Конституція, отже, робимо в дві сесії. Це означає, що Це на початку літа ми повинні завершити історію до депутатів можна буде доторкнутися міліції, відкрити кримінальну справу без рішення Верховної Ради. Тут, правда, є момент, який, ну, я завжди підтримував, бо, до речі, в попередньому скликанні я автор цих змін до Конституції, які пройшли перше голосування і в цілому не набрали відповідну кількість голосів з різних причин. Так от, наприклад, якщо я в Черкасах мітинг організував, то мене не можна арештувати як депутата. А якщо, наприклад, проти мене є претензії, що мій підпис на тендерних процедурах і в тендерних процедурах в 10 разів завищені ціни, то тоді без Верховної Ради можна відкрити кримінальну справу, викликати на допит і навіть арештувати мене як народного депутата чи когось іншого. Тобто тут якби такий цивілізований підхід.
От скажіть, тут виходить такий меморандум про бажання це зробити, да? А це в Верховній Раді потім будуть приймати ті рішення. І тобто може бути так, що рішення саме про депутатську недоторканність зняття, чи суддівську, чи імпічмент президента буде відхилено самою Верховною Радою. Таке може бути?
Ну, таке може бути, ну тоді я думаю, що ні, тоді виникає ситуація, ну, перше, ну, якби це ставить на грань розвалу коаліції, тому що у нас поки що 5 підписантів, невідомо, чи ми дойдемо до 5, бо є певні розбіжності, я би не був нещирий, аби, наприклад, от там в земельному питанні, наприклад, кілька партій були занадто обережними стосовно створення ринку землі.
А в разі цього є якісь у вас...
Ми так само обережні, але так само ми повинні говорити, що не треба казати, що ніколи не буде ринку землі. Просто він буде, але для цього треба зробити якісь речі. Скажімо, розбіжності були в дискусії про НАТО, ми її зняли, ми говоримо таким чином. Ми активно приводимо стандарти української армії до натівських стандартів і в перспективі вступаємо в НАТО. Тобто мета є наша вступ в НАТО, але це не може бути от під якусь конкретну дату вступити в НАТО. Тобто ми шукали такі компроміси, але в регламенті жорстка позиція. Скажімо, ви фракція там, наприклад, «Батьківщина», я фракція там Народного фронту. Якщо ми підписали, йде це голосування, і ваша фракція не підписала, вже це серйозна проблема, що тоді коаліція стане на грань її існування. Тобто є механізми того, коли розпускається коаліція. Як розпускається коаліція, давайте чесно скажемо, якби відповідальність дуже велика. Тому що якщо буде вперше в історії України коаліція конституційна, от якщо всі 5, то це більше як 300, десь 305 я рахував, може 307 буде депутатів. Це означає, що якщо ми розвалюємося, а всі пообіцяли не створювати коаліцію з опозиційним блоком і з депутатами так званого 16 січня, які голосували за поліцейські законопроекти, фактично іншого формату коаліції немає. Це означає, що ми йдемо на дострокові вибори. Тобто ціна виконання зобов'язань є достатньо велика. А якщо ми йдемо на нові вибори дострокові, і ми це не виконали, якась політична слава, то буде така історія, як з «Свободою», комуністами чи з якимись іншими партіями, які не потрапили до парламенту. То, в принципі, відповідальність публічна достатньо висока. Далі, ну, скажімо, Що ще може бути цікаво з, ну, тих тем, якими я спеціально займався, звичайно, це система організації влади і місцевого самоврядування. Тобто теж треба закінчити дискусію і почати передавати повноваження. Точніше, навіть не повноваження. Тут, бачите, я за інерцією теж зробив помилку. Зараз так уряд віддає повноваження, тільки грошей і влади не віддає. От я вчора мав дискусію з директорами шкіл, День дитини святкувалося, і я зустрічався в Києві з молодими вчителями, і ми зачепили цю тему, що, наприклад, позакласна гуртки передали місцевим громадам, а грошей же не дали. Це означає, що ви, як мама чи батьки, вони повинні гроші платити. Тобто воно ніби і добра ідея, от місцева буде громади займатися. Що ж вона буде займатися, як них грошей не передали? Чи, скажімо, дитячі садочки, чи щось інше. Тобто виходить так, що сьогодні уряд передає вам, місцевій громаді, повноваження, а не передає місцеві податки. Тому ми чітко зафіксували, що перша історія, спочатку податки йдуть, гроші з бюджету, а потім уже повноваження. Значить, це важливий момент. Ну, знову таки ми опираємося, це і Конституція, бюджетний кодекс і так далі. Друга історія, яку до кінця ми не прописали, тобто ми загальний напрямок погодили. Але ясно, що треба ще аналізувати. Ми збільшуємо повноваження обласної ради і створюємо виконком, це очевидно. Але якою буде обласна адміністрація, ми ще продебатуємо, чи це буде представник президента з юристами, які будуть контролювати виконання законів, чи, можливо, обласна адміністрація, як тепер, але з меншими повноваженнями. Але загальний тренд зрозумілий, що повноваження села, селища і міста збільшуються в частині і фінансування бюджету, і зменшуються, і максимально в перспективі ліквідуються районні адміністрації, значить, і посилюються райради через виконкоми. От на рівні області ще дебатуємо, як співвіднести цю історію. Ми б не дебатували, аби не було Сходу і не було загрози сепаратизму, тому що є побоювання, що, скажімо, якщо ми дуже радикально підемо в частині ледь не ліквідації районних обласних адміністрацій, то на сході і півдні можемо отримати певну неконтрольовану ситуацію, що з Києва ми не контролюємо. То тут цей аспект треба врахувати. Дуже важлива історія пов'язана власне, з місцевими депутатами. Значить, може, це не сподобається моїм колегам молодшим тут по депутатському корпусу місцевих рад, але ми повинні чесно сказати, що оця вилка, а в законі як було, що ви обираєте депутатів обласної, там, районної, місцевих рад, і було в законі написано від там до.
Угу.
І зараз по всій країні до, тобто максимальна кількість. Ну от я вас інформую, я був щойно з Київської області, проводив нараду з головою обласної адміністрації, 148 там депутатів обласної ради. Деякі райони є такі постчорнобильські, в Чорнобильській зоні, де взагалі 5 тисяч людей, от в Поліському районі Київської області живе, і там 3 депутати.
Оптимальна кількість.
Значить, я вважаю, що Навіть не низова точка, значить, а мова йде десь мінімально відсотків на 50, на половину скорочення. Ну, от дивіться, все-таки область і район трошки інша історія, от місто візьмемо. Тобто місто, от беремо європейську столицю, от європейська столиця в середньому 20-30 депутатів. От у нас в Києві 120 депутатів Київської міської ради, думаю, 25-30 достатньо. Якщо 30 в Києві, то в Черкасах це, умовно кажучи, там 15-20 максимум, міська рада. Обласна, районна трішки більше, тому що це погодження територіальних громад. Ну, думаю, що для Черкаської обласної ради, я думаю, що 50 людей – це максимальна кількість, яку можна придумати і так далі.
От скажіть, ви сказали про
А в Верховній Раді, до речі, 300 максимальна кількість, да, я думаю, 300.
300. От ви говорите правильні речі, такі гарні, і от угоду підписала таку. От єдина реалізація, да, завжди стає. От ви були учасником Помаранчевої революції, Революції Гідності, це два майдани. Тоді прийшла влада з величезною довірою. Сьогодні прийшли, ну, ті ж самі люди, але в інших місцях, да, впливу активності своєї. От скажіть, будь ласка, чи зможе сьогодні бути по-іншому і дійсно реалізуватися і дати країні те, що люди вже очікують багато років?
Думаю, без уроків і помилок, скажімо, постпомаранчевого періоду неможливо це зробити, тому що є кілька речей очевидних, які сьогодні, до речі, на жаль, де-інде появляються. Так, перша штука називається відповідальність і справедливість по відношенню до тих людей, які спричинили і загибель людей, і спричинили розграбування країни, і спричинили фактично війну в Україні. Тоді от Ющенко вважав, що ну, якби треба пробачити і діяти по-християнськи. І от, наприклад, я, щоб ви розуміли, був прихильником того, щоб ми йшли на позачергові вибори, розуміючи, що більшість в парламенті тоді, після помаранчевої революції, чітко не налаштована на реформи. Ющенка переконали, що треба замирюватися, і Верховна Рада залишилася, я вважаю це великою помилкою. Ми же її виправили, тому що Порошенко, на відміну від Ющенка, не дивлячись на те, що ви розуміли, що всі до нього приходили, казали, що Рада буде золота, всі будуть голосувати, і регіони, і комуністи, і так далі. Все-таки президент підтримав більшість людей і пішов на позачергові вибори. І вже є певний позитив, ну, за статистикою, 56% це нові люди, які ніколи не були депутатами. Фактично ми на більш як половину змінили Верховну Раду.
А наскільки ці 56 незалежні?
Ну, важко зараз сказати, подивимося, як будуть голосувати. Значить, зараз я не берусь сказати. Я, до речі, тут не займаю революційну позицію, тому що я вважаю, що, наприклад,
А яку позицію ви займаєте?
ну, по тому, що якщо людина не була в парламенті, і от вона нова прийшла, і вона буде чесна і професійна. Значить, у нас от Черновецький забрав теж чесних професійних молодих людей, розкрали Київ, зараз збираємо по шматках. Тому я вважаю, що
Професійно розкрали, да?
якщо Томенко професійно працював, то я не бачу проблеми, чому, і якщо за мене, в мене є прихильники і за мене голосують, то чому я не маю права знову бути в парламенті, якщо Я в попередньому скликанні не міг під ці, от ми ж називаємо ті закони, я їх всіх вносив. Просто не було 226, щоб їх проголосували. Тому я сподіваюся, що і молоді люди будуть професійними, відповідальними, і ті, хто із тих депутатів, що були, матимуть можливість зреалізувати те, про що вони говорили раніше. Але зараз я трошки про іншу відповідальність. Тобто люди, що це ми виправили помилку. Значить, наступна помилка, яку ми мусимо виправити, це пройшов рік, і люди і в Києві, і в Черкасах задають нам слушні запитання, на які, на жаль, ми не можемо дати відповіді. Я, наприклад, ну я спеціально цим не займався, тому що це не моя, ну я радник президента з гуманітарних питань, я голова комітету з питань свободи слова, ну судами, прокуратурою, СБУ я ніби не займаюся. Але от я спеціально по дорозі подивився, згадав річної давності події, і от я в апеляційному суді там 2 дні в Черкасах провів і витягував хлопців 11 людей, я клопотання підготував, значить, і подивився, як їх судили. Значить, судили їх так, як Тулуб сказав. Значить, і я от чекав, поки Черкаська прокуратура, міліція, СБУ, обласна адміністрація, що вона з судами буде робити? Я так розумію, що 90% як судили, так і судять. І горя не знають. Очевидно, мені треба самому буде втручатися в цю всю історію, тобто я готовий зараз забрати всю інформацію по тих суддях, які діяли ну, всупереч не то, що там здоровому глузду і закону, а ну, якби моралі людській, значить, і садили, бо я з Ірою Геращенко
А прокурори, які направляли?
всіх відвідав в ізоляторі тимчасового утримання, потім на суді. По прокурорах ситуація, значить, очевидно, ну, зміни відбулися на рівні там обласному, я не знаю, чи на рівні районному, так само, як і міліції. Але в судах, от якщо подивитися динаміку, ротацію, то, звичайно, суди найбільш таки застійна ситуація виникла. І, от, наприклад, цей наш міліціонер, який ще недавно на Полтавщині там керував, що бив тут людей, то вже під люстрацію він попав, нарешті його зняли. Тобто, до речі, оце верхній ешелон люстрації вже має певні позитивні речі, що нарешті якась частина відійшла. Але судді, от хитрій ситуації, значить, практично нічого не змінилося. А це ключ до цього. Тому перше, і, до речі, ми в коаліційній угоді записали таку норму, вона дуже така спеціальна, треба ще закон прийняти під неї. Ми не можемо, наприклад, вас люструвати, якщо ви або звільнити, якщо вже Верховна Рада вас пожиттєво призначила. Тому що дуже, ну, люди будуть оскаржувати. І ми знайшли таку формулу, що якщо, наприклад, ми маємо інформацію про суддю, це зібрано, треба в законі прописати, хто це робить. Значить, тоді ми вас на переатестацію, на перезатвердження Верховної Ради. Тобто ще раз ми, щоб ви вмотивовано пояснили, чому, от, наприклад, ви судили цих хлопців і так далі, і так далі. Якщо ми не проголосували все, ви втратили тоді пожиттєвий статус судді, і тоді вже можна або ви не маєте права займати посаду судді, або відкривається кримінальна справа. Тому мені здається, от поки що великий недолік влади після Революції Гідності – це неадекватна Неадекватна оцінка тих людей, які зловживали владою, які діяли незаконно і так далі. Ну, от скажу більше, значить, ну що тут гріха таїть, ми з Черкащина, це спеціальний тут такий піддослідний був регіон. Я колись на мітингах розповідав, порахував, скільки донецьких тут було до начальників ЖЕКів і головних лікарів. Так от по Тулубу я знову цікавлюсь, ну щось там буде з цією справою чи не буде? Я таке враження, що, значить, ніхто чим не займається. І я от, їдучи сюди, почав дзвонити своїм друзям, депутатам обласної, міської ради, значить, вони нічого не можуть сказати, що з цією справою відбувається. І я теж вирішив хоч частково допомогти. Зараз я звертаюся до, тепер вона називається інакше, ну, якби до податкової адміністрації, щоб дали мені перелік людей, які здавали кошти в фонд Тулуба, і як ці кошти використовувалися. Тому що я достеменно знаю, до мене бізнесмени зверталися, що їх змушували здавати ці кошти, вони здавали, невідомо туди, коли гроші чи йшли. Ну, хоч люди, щоб журналісти побачили, а що ж відбувалося на Черкащині в часи Тулубу, ми достеменно не знаємо. Більше того, є там, думаю, багато бізнесменів, які Тулубу здавали, а на АТО в них грошей немає. Тож тут момент якийсь і моральний дуже важливий. Тож мені здається, що якщо взяти черкаський сегмент, то пріоритет тут дуже важливий, суддівська така люстрація. І це, що стосується все-таки доведення кримінальних справ. І по Тулубу, і, скажімо, от історія по журналісту, який, чи громадському діячу, який загинув, немає ці до сих пір доведення справи, по хлопців, яких побили там і знущались над якими і так далі. Тобто це дуже важлива річ. І третя обставина, яка теж мене непокоїть, оце найбільше непокоїть відповідальності, щоб ми не повторили помилку, так мовити, першого Майдану.
Суддів.
Друга чи третя, це все-таки, як нам визначити правила поведінки, ми ж всі різні. І блок Порошенка різний, і Народний фронт, і Ляшко тим більше, там і Батьківщина.
Ну, напевно, повинна бути одна мета.
От мету ми визначили в коаліції. Тепер ви абсолютно правильно сказали, що ми все там в цілому хорошо написали, тепер як це все зробити? І тут от виникає у нас серйозне питання, яке буде ключовим найближчий тиждень десь. Значить, як нам сформувати уряд і систему влади, щоб це виконувалося? І тут, напевно, якісь понятійні речі. Дуже важко це все прописати. От, наприклад, багато людей в оточенні прем'єр-міністра, в мене таке враження, що вони вважають, що у нас не парламентсько-президентська, а прем'єр-міністерська республіка.
Угу.
От вони, значить, ми весь уряд формуємо. Ну, чому весь уряд формуєте ви, якщо є 5, аби ви були комуністичною партією, і, наприклад, у вас було 99% підтримки, тоді б одна партія формувала. Є 5 політичних сил. Тобто наш підхід є такий, що мусять бути сфери відповідальності. От, наприклад, Народний фронт і Яценюк бере за себе відповідальність за економічну там фінансову ситуацію. Ми під це формуємо, вибираємо найпрофесійніших людей в уряді.
Але ж,
Наприклад, там Порошенко бере відповідальність за боротьбу з корупцією і так далі, і під це формується якісь посади.
Микола Володимирович, ну зрозуміло, але от скажіть.
Ви Тимошенко, ви берете там за соціальну політику і так далі. Тобто мусить бути якась логіка побудови наступного уряду. От поки що, на жаль, ми це не вирішили, і тому виникає питання, Всі хочуть своїх, ну таких якби довірених людей.
Микола Володимирович, але ж це виходить дійсно, от ви кажете, всі хочуть своїх. Тобто ставлять знов, ділять крісла, ділять. А от чому ви всі разом, як от збираєтесь, не даєте свої пропозиції? Тобто обираєте кількість людей, які є, просто навіть не довірені особи якісь. І з них всі разом вибираєте професіоналів і садите їх в крісла, щоб вони, ну, дійсно гарно керували державою.
Ну, дивіться, тут є дві обставини. Я погоджуся, ви знаєте, що я взагалі перший, який виступив за те, щоб зліквідувати квоти, зліквідувати якийсь принцип там земляцтва, однокласники, одногрупники чи ще щось, а все-таки формувати за принципом професійності. Але в принципі професійності, тобто, наприклад, як вибрати, є 5 професіоналів, як вибрати так, щоб ми розуміли, що і цей чоловік, і за нього хтось нестиме відповідальність, що не так, ви сказали, ну, в мене не вийшло, рік я не вийшло, я пішов. Тобто мені здається, що крім от професійного підходу, який я повністю підтримую, мусить бути підхід і публічної відповідальності. Тобто ви всі повинні знати, і я повинен знати, що, наприклад, охорона здоров'я – це сфера відповідальності там когось там, якоїсь політичної сили. Якщо вони завалять, я за них не буду тоді голосувати. Тобто, умовно кажучи, що партія повинна давати не обов'язково партійця, а професійну людину, але ми повинні розуміти, що уряд чи влада поділена на сегменти відповідальності. Значить, де от Самопоміч, вона, наприклад, там добре розуміється, там, наприклад, в охороні здоров'я, умовно я кажу, значить, це Самопоміч несе відповідальність, вона делегувала професійних людей і контролює, як вони там працюють. Тобто,
Але ж тоді ви повинні вносити поправки, закони там тільки у свою зону відповідальності.
ні, тут уже
Ні, ну якщо ви узко профілюєте якусь відповідальність, то тоді все повинно бути узкопрофільоване.
ні, ну тут чому профільовано? Закон не можна ж прийняти однією фракцією, закони приймати треба 226.
Ну, звичайно.
Ні, тут у нас є відповідальність через коаліцію. Я вже казав, розвал коаліції, тоді всі йдуть у відставку. Тобто тут все зрозуміло. Але щоб уряд не виносився, то в нас виходить так, що от ми взяли все відповідальність через коаліцію, а уряд, Арсеній Петрович Яценюк говорить, ну а уряд я сформую, ми тут не будемо нічого красти, ми будемо керувати, а ви, значить, в Верховній Раді приймайте закони. Ну, так не буде. Тому що жодна політична партія в наших умовах це небезпечно.
Але
Ну, подивіться, оцей уряд, який, да, війна нас заставила формувати так уряд, як ми його сформували. Значить, ну ви подивіться, ну це жах по деяких міністерствах. Сьогодні скільки корупційних скандалів по деяких міністерствах більше, ніж в часи Януковича. Ну, більше, тому що більше демократії, свободи слова, може тоді не писали. Але тим не менше, виявилося, що отакий принцип, що кожен, ніхто не знає, як ця людина появилася, значить, чому вона стала, чи міністром спорту, чи міністром там екології і так далі, і так далі. І от в Міністерстві екології ми півроку слухали, хто більше краде, міністр чи перший заступник. Тому я кажу, що і тепер ніхто ж не знає, хто їх приводить. Хто з Майдану, хто з Майдану, хтось крикнув, вийшов з Майдану, що призначить такого міністра. Тобто я є прихильником того, що да, от як ви кажете, 5 є кандидатур, значить, але ці 5 кандидатур якась політична сила повинна взяти відповідальність за одну кандидатуру.
Добре, але якщо ця людина не справилася, то відповідальність несе та сила, яка її представляла.
Звичайно, і людина, і та сила, і людина, і та сила.
А сила входить в коаліцію, тобто вже коаліція, частина коаліції не справляється зі своїми завданнями, тоді коаліція знов розпадається.
Ну, не факт, що коаліція розпадається.
Але в принципі,
Я думаю, відповідальність, ну, якщо, скажімо, мова йде про серйозний конфлікт, що, скажімо, там конфлікт всередині уряду, уряд не працює, і коаліція, наприклад, в неї виникають питання стосовно того, як працює уряд, і коаліція розпадається. Але є найвища ступінь справедливості по відповідальності. От, до речі, по свободі, на мою думку, вона спрацювала це. І мені здається, не тому, що вони радикальні патріоти чи націоналісти. Мені здається, найбільша проблема була пов'язана з місцевою владою, бо «Свобода» практично сформувала місцеву владу в Галичині.
а чому?
Це пов'язано з, м'яко кажучи, неадекватною діяльністю, так не ображаючи, генерального виконуючого генерального прокурора Махніцького, бо там легенди ходять, значить, як розбиралися справи по попередній владі, чому всі вони потікали. Значить, мова йде про міністрів свободи висуванців по сільському господарству і так далі. Тобто вони делегували, війшли в владу, делегували людей, і навколо цих людей обросли якісь міфи, легенди про те, що, м'яко кажучи, вони не діють адекватно. І тоді народ почав розчаровуватися. Тому, мені здається, вибори – це ідеальний варіант. Але зараз треба сказати людям, що Порошенко відповідає за ці 5 міністерств, і тоді, коли Порошенко чи його команда йде на вибори, уже народ буде відповідально ставитися до голосування, і може якась політична сила взагалі не потрапить в парламент.
Добре, останнє запитання. Скажіть, що ви радите президенту? Головні ваші такі поради.
Ну, от, підхід мій такий, я ж на громадських засадах працюю, і з президентом ми домовилися, що це гуманітарна сфера. На жаль, скажу, що зараз не модний час для гуманітарної сфери, і мені дуже важко. Я більше раджу президента стримувати наш уряд в ідеях скорочення програм по гуманітарній сфері, тому що десь виходить, десь не виходить.
Виходить?
Ну, от, наприклад, цей маразм ми зупинили, ви знаєте, що хотіли національні заклади культури і спорту передати на місцеві бюджети. Тобто, наприклад, був би Національна філармонія, була б філармонією Печерського району чи Національний театр імені Франка. Ну, це вдалося. Але от я вже на початку програми сказав, що, на жаль, от позашкільну освіту передали в місцеві бюджети, не підкріпили їх грошима. Це стосується і скорочення видатків по фізичній культурі, по охороні здоров'я, по там туризму. Тобто мій підхід, і я намагаюся президента і всіх в цьому переконати, що от я був в Афганістані майже 2 роки, я був в АТО, але я свято вірю в те, що і переконаний, що не можна автоматом об'єднати Україну. Тобто можна об'єднати Україну лише цінністю, вірою, мрією, там, ідеологією, культурою, освітою. Бо якщо люди будуть освічені, підготовлені, якщо вони будуть мандрувати, і Донеччина хоч раз приїде в Черкаську область, і Львівську, побачить, що тут не бандеровці, не жидобандеровці, а нормальні люди живуть і так далі. Тому Намагаюся все-таки, щоб оця гуманітарна сфера під егідою війни, бо, на жаль, в уряді от була така це війна, тому це не треба фінансувати, щоб її не забули. І щоб в бюджеті 2015 року все, що стосується гуманітарної сфери, було підкріплено і грошима, і державними проєктами.
Депутатську недоторканність ця Верховна Рада зніме.
Да, я думаю, 100%.
І відкликати зможемо.
Відкликати не зможемо, тому що реального механізму, як партію відкликати, немає.
Але будуть незахищені.
Да. Але на наступні вибори, я так само 100% в цьому переконую, значить, ми теж зафіксували, що це будуть відкриті партійні списки, що вже в всякому разі скуповувати виборчі округа, на жаль, і в Черкаській області буде надзвичайно тяжко.
На жаль, на жаль.
Надзвичайно тяжко, да.
Ну, на радість, напевно.
Ну, да.
Дякую вам за цю відверту розмову. Дякую нашим телеглядачам. Це була програма «Відверта розмова». Гостем студії був Микола Томенко. До побачення.